Там ще Руслан Миколаївич Ні.
Було?
Ні. Він вже якраз підійшов до телефону. Зараз я наберу.
Шановні колеги, шановні присутні, також е, міжсесійний період свої дні народження склали депутати Козачук Людмила Володимирівна сімнадцятого лютого, Розі Владислава Михайлівна вісімнадцятого березня, Єйка Валентина Миколаївна п'ятого квітня та Малина Василь Євгенович шістнадцятого травня. Шановні депутати, вітаємо ще раз з днем народження, міцного вам здоров'я, дай Боже миру і відпочинку во нашій державі. Шановні депутати, на чергову шістдесят дев'яту сесію міської ради із тридцяти чотирьох обраних депутатів прибуло двадцять, Руслан Миколаївич десь є в приміщенні, але поки що немає, двадцять. Необхідний кворум для проведення сесії є. У роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчого комітету, представники засобів масової засобів інформації та громадськості. Є пропозиція розпочати сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Сесія вважається відкритою.
Шановні депутати, для проведення постанови сесії необхідно обрати секретаріат, які будуть пропозиції щодо кількісного складу. Надійшла пропозиція до секретаріату сесії обрати одного депутата, чи будуть інші пропозиції? Чи немає хто за таку пропозицію, що секретаріат сесії обрати одного депутата, прошу голосувати, хто за, проти, утрималися, приймається. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Надійшла пропозиція до секретаріату сесії обрати депутата Сніцаренко Олеся Андрійовича. Чи будуть інші пропозиції? Чи немає хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, приймається. Олеся Андріївна, просимо зайняти робоче місце секретаріату. Шановні колеги, для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу. Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати трьох депутатів, чи будуть інші пропозиції. Чи немає хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, приймається. Колеги, які будуть персональні пропозиції депутата на лічильну комісію?
Гончаренко Галина Аркадіївна, Поліщук Тетяна Іванівна, Сумський Андрій.
Шановні колеги, є пропозиція до лічильної комісії обрати депутатів Гончаренко Галину Аркадіївну, Поліщук Тетяну Іванівну та Ліпей Надію Володимирівну. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Шановні депутати, прошу вас зайняти робоче місце лічильної комісії.
Я не знаю.
Шановні депутати, на розгляд шістдесят дев'ятої сесії міської ради виноситься такі питання порядку денного. Перший блок питань – організаційні питання. Питання один один. Про план роботи міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. один два. Про внесення змін до рішення міської ради першої сесії восьмого скликання першого пленарного засідання від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер дванадцять про обрання складу та голів постійних комісій. один три. Про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії восьмого скликання від тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер тринадцять сімдесят один про Внесення змін до рішення сорокової сесії восьмого скликання від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього номер дев'ятсот сорок шість про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання номер вісімсот п'ятдесят дев'ять про внесення змін до рішення тридцять першої сесії восьмого скликання номер сімсот п'ятдесят два про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання третього пленарного засідання від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого номер тридцять дев'ять про закріплення депутатів Малинської міської ради за виборчими округами. один чотири. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони Житомирської області та Малинської міської ради. один п'ять. Про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво між Житомирським міським інститутом імені Корольова та Малинською міською радою. один шість. Про затвердження меморандуму про співпрацю між територіальними громадами. один сім. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між головним управлінням Національної поліції Житомирської області та Малинською міською радою. один вісім. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Естонським центром міжнародного співробітництва з розвитку та Малинською міською радою. Доповідає Василь Михайлович, секретар міської ради. один дев'ять. Про підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Доповідає Павло Іваненко, заступник міського голови. один десять. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Тетяна Кононенко, начальник відділу охорони здоров'я. один одинадцять. Про внесення змін до структури комунального закладу Слобідська гімназія Малинської міської ради. один дванадцять. Про внесення змін до граничної чисельності працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради. один тринадцять. Про внесення змін до статуту Малинського міського центру дитячо-юнацької творчості та затвердження його в новій редакції. Доповідає Віталій Коробейник, начальник управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання. один чотирнадцять. Про затвердження програми з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини на території Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає Павло Григорович, начальник відділу культури. один п'ятнадцять. Про звільнення від плати за надання соціальних послуг окремих категорій громадян Малинської міської територіальної громади. один шістнадцять. Про внесення змін до рішення від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сто дев'яносто про затвердження програми проєкту захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих членів сімей за особливих обставин захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. один сімнадцять. Про затвердження тарифів за деякі соціальні послуги, які надаються територіальним центром соціального обслуговування надання соціальних послуг Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. один вісімнадцять. Про затвердження програми для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Доповідає Сергій Виноградов, член організації соціального захисту населення. один дев'ятнадцять. Про уповноваження старости Леонідська Сергія Миколайовича на надання адміністративних послуг соціального характеру. Доповідає Людмила Пащенко, начальник ЦНАП. один двадцять. Про затвердження програми Розвитку процесу боїв бойових ветеранів збройних сил щодо функціонування сервісного центру обслуговування захисників на території Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. один двадцять один. Про схвалення та підписання стандартного листа угоди між програмою розвитку організації Об'єднаних Націй та Малинською територіальною громадою. Доповідає Павло Євгенович, заступник міського голови. один двадцять два. Про затвердження програми розміщення населених пунктів сільської місцевості Малинської міської територіальної громади з іншої допомоги з інтернету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Віктор Модестов, заступник міського голови. один двадцять три. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий, двадцять третій роки. Доповідає Ксенія Вікторівна, секретар міської ради. один двадцять чотири. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовій частині Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. один двадцять п'ять. Про внесення змін до програми підтримки сил безпеки та оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Василь Добровольський, головний спеціаліст з питань цивільного захисту населення. один двадцять шість. Про затвердження положення про земельний кадастру виконавчого комітету Малинської міської ради. один двадцять сім. Про затвердження комплексної програми забезпечення.
Михайло Григорович, депутати ознайомились з порядком денним, і колективна думка пропонує вам винести порядок денний на голосування і підтримати в цілому.
Да?
Всі ознайомилися, всі прочитали.
Чи немає заперечень, шановні колеги? Не зачитуй до кінця.
Маю на руках.
Тепер ви попали.
Е, добре. Е, була пропозиція до кінця не читати. Шановні колеги, тоді я запитаю, будь ласка, чи є зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Немає. Хто за це?
Дмитрій Васильович міг раніше сказати. Це ви дев'яносто процентів прочитав.
Е, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний затверджений. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідачам надати до трьох хвилин, виступаючим до трьох хвилин, інші питання до двох хвилин. Роботу сесії закінчити протягом двох годин без перерви. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду безпосередньо вже питань порядку денного. Перший блок питання організаційні питання. Перше питання один один про план роботи міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, будуть запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Пропозиції. Якщо немає, ставимо на голосування проект рішення про план роботи міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного один два про внесення змін до рішення міської ради від першої сесії восьмого скликання, перше пленарне засідання від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер дванадцять про обрання до складу голів постійних комісій.
Можна?
Добре, будь ласка.
Я працюю на погоджувальній раді на комісії.
В тому, що мені важкувато зібрати комісію, так як у мене члени комісії хоч зачасту не зможуть всі відвідувати засідання, і ми зриваємо засідання комісії. Так як у нас один член комісії є лікарем, і йому часті операції, не завжди він може прийти. Один у нас на фронті воює, третій часті командировки в нього, він теж по мірі можливості, звичайно, приходить, а так, і тоді в нас виходить недієздатна комісія. Я просила тоді визначитися із цим питанням і долучити до нашої комісії хоча б ще одного члена комісії.
Яка у вас була пропозиція?
Ну, ми сьогодні вирішуємо питання от, про зміни. І там якраз наскільки я зрозуміла, депутат у нас заходить, і він вже поки що ми його повинні в комісію завести. Я думала, можливо, попросити його, він же такий педагог, досвід має хороший, і я б дуже хотіла, щоб він прийшов у нас.
Дівчата є. Це вже застановка слава Богу.
Шановні колеги, була пропозиція Грицькана Марії Івановни, голови гуманітарної комісії, депутата міської ради, внести зміни до цього рішення в частині обрання депутата в склад комісії Кучинського Олексія Петровича, в склад комісії е, як гуманітарних питань, так? Хто за таку пропозицію? Хто за даний проект рішення?
Ні-ні-ні, ви правильно формулюєте, будь ласка.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення міської ради першої сесії восьмого скликання першого пленарного засідання від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер дванадцять про обрання складу голів, складу та голів постійних комісій із з урахуванням пропозицій Марії, Марії Іванівни в частині включення депутата Кучинського Олексія Петровича в склад комісії з гуманітарних питань. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Де він такий депутат? Рішення прийнято.
Рішення прийнято зі змінами. Так, рішення комісії?
Так.
Переходимо до наступного питання. один три про внесення змін до рішення шістдесят четвертої сесії восьмого скликання від тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер тринадцять сімдесят один про внесення змін до рішення сорокової сесії восьмого скликання від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього номер дев'ятсот сорок шість про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання номер вісімсот п'ятдесят дев'ять про внесення змін до рішення тридцять першої сесії восьмого скликання номер сімсот п'ятдесят два про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання третього пленарного засідання від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого номер тридцять дев'ять про закріплення депутатів Малинської міської ради за виборчими округами. Шановні колеги, чи буде зауваження, чи запитання по, по даному проекту рішення?
Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання чотири про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони Житомирської області та Малинською міською радою. Шановні колеги, чи будуть зауваження, пропозиції? Чи немає, ставлю на голосування даний проект рішення? Є доцільність, скажіть, будь ласка, зачитую постійно.
Ні, вони постійно воно.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання один п'ять про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво між Житомирським міським інститутом імені Сергія Павловича Корольова та Малинською міською радою. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Затвердити.
Немає?
Підтримую.
Є пропозиція підтримати, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання один шість про затвердження меморандуму про співпрацю між територіальними громадами. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставлю на голосування проект рішення про затвердження меморандуму про співпрацю між територіальними громадами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Лічильну комісію запитаєте? Питання один сім про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Житомирської області та Малинською міською радою. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. один вісім. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Естонським центром міжнародного співробітництва розвитку та Малинською міською радою. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. один дев'ять. Про підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Є пропозиція підтримати, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. один десять. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні колеги,
Дане питання розглядали на комісії, підтримали, прошу підтримати.
дякую, Марія Івановна. Є ще пропозиції, запитання? Якщо немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання один одинадцять про внесення змін до структури комунального закладу Слобідська гімназія Малинської міської ради.
Також розглядали і прошу затвердити.
Шановні
Дане рішення.
Дякую, Марія Івановна. Шановні колеги, є пропозиція затвердити, чи будуть запитання? Зауваження? Немає. Ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Ходячи на порядку денному.
Наступне питання порядку денного один дванадцять про внесення змін до границі чисельності працівників централізованої бухгалтерії управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради. Шановні колеги, чи є запитання?
Також це питання розглядали, прошу підтримати. Там додається вовки.
Дякую, Марія Івановна. Дякую. Шановні колеги, немає заперечень? Ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Один дванадцять було. Наступне питання порядку денного один тринадцять про внесення змін до статуту Малинського міського центру дитячої та юнацької творчості та затвердження його у новій редакції.
Статут опрацьовано, підтвердити, підтримали, просимо затвердити.
Шановні колеги, чи є ще запитання, зауваження? Якщо немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один чотирнадцять про затвердження програми з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини на території Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Також ми, ми опрацювали дане питання і просимо затвердити це рішення.
Дякую, Марія Івановна. Шановні колеги, немає запитань, так? Ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання один п'ятнадцять про звільнення від плати за надання соціальних послуг окремих категорій громадян Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Питання один шістнадцять. Про внесення змін до рішення від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сто дев'ятнадцять про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих безвісти зниклих за особливих обставин захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Воно опрацьоване, ніяких змін не вноситься. Прошу голосувати.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один сімнадцять про затвердження тарифу на деякі соціальні послуги, що надаються територіальним центрам соціального обслуговування з надання соціальних послуг Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Не було запитань, все. Так що просимо затвердити.
Дякую. Якщо немає запитань, тоді ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один вісімнадцять про затвердження програми для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Немає. Затверджено.
Дякую. Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один дев'ятнадцять про уповноваження старости Іванівського Сергія Миколайовича на надання адміністративних послуг соціальної характеру. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Немає. Затверджено.
Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Лічильна комісія виставляється? Почекайте. Рухаємося. Наступне питання порядку денного один двадцять про затвердження програми розвитку Коростенської Т П І Г У Д П С Житомирської області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один двадцять один про схвалення та підписання стандартного листа угоди між програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи є тут запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один двадцять два про затвердження програми підключення населених пунктів сільської могили Малинської міської територіальної громади до широкосмугового інтернету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, чи є тут запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один двадцять три про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності Малинської міської територіальної громаді на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один двадцять чотири про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Шановні колеги, чи є тут запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання один двадцять п'ять про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки та оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного один двадцять шість про затвердження положення про сектор земельного кадастру виконавчого комітету Малинської міської ради. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання порядку денного один двадцять сім про затвердження комплексної програми забезпечення головного центру соціального контролю Національного центру управління та випробування технічних засобів Державного космічного агентства України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Колеги, чи будуть запитання, пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. один двадцять вісім про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво між громадською організацією Всеукраїнське громадське об'єднання Інститут Республіка та Малинською міською радою. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Колеги, завершили розгляд першого блоку питань організаційно, переходимо до наступного блоку питань. Питання бюджету, питання два один про затвердження звіту про виконання бюджету Малинської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Колеги, чи будуть запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Є пропозиція затвердити, затвердження, ставлю на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Малинської міської територіальної громади на, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного два два про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, які будуть запитання, зауваження, пропозиції щодо даного проекту рішення? Сергій Васильович?
Шановний голова, шановні депутати, всі питання, які розглядалися на засіданні комісії бюджетної, вже опрацьовані та рекомендовані до затвердження на сесії Малинської міської ради. Тому прошу підтримати.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, якщо немає запитань, зауважень, пропозицій, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного. А, так, це ми вже перейшли до третього блоку. Третій блок е, порядку денного питання земельних відносин. Питання три один про прийняття у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Е, Сергій Петрович.
Ці питання вивчені, рекомендовані на розгляд сесії, так що
Давайте блоком. Нема давайте блоком.
ні, пакетом не надо.
Блок у нас не дозволяє регламент. Віталія Юріївна. Але ваша пропозиція Петрович, проходимо на наступну пропозицію. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання блоку земельних відносин. Питання три один про прийняття в комунальну власність Малинської міської територіальної громади земельних ділянок, які дарунок К С П «Старові». Шановні колеги, чи буде запитання, зауваження до даного проекту рішення? Чи немає, ставлю на голосування даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Ми переходимо до розгляду наступного питання порядку денного три два про прийняття в комунальну власність Малинської міської територіальної громади земельних ділянок ліквідованого К С П імені В'ячеслава. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного три три про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного три чотири про затвердження програми забезпечення розробки містобудівної документації Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять восьмий роки. Шановні колеги, чи будуть тут запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Лічильна комісія запитає? Наступне питання порядку денного три п'ять про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачі у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих у місті Малині. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку.